Доброго дня, шановне панство. Сьогодні я знову хочу повернутися до сала, до нашого українського продукту, який вже перегнав іноземну валюту по ціні. Ну, але ми його любимо і тому все рівно купуємо. Я хочу, ну так, як би сказати, трошечки е, дешевше зробити цей продукт в плані, в якому плані? Це в плані покупки. Тобто не купувати велике товсте сало, а купувати тоненьке, яке дешевше, і зробити дуже-дуже смачну страву. Що для цього потрібно? Потрібно, ну, приблизно кілограм тоненького сала. Ріжемо його ось такими долечками, тільки ще я буду ось так перерізати його. Ось так. Ось нарізаємо. Я потім, як, замари... як вже зроблю, я покажу. Ось перерізаємо ще так це сало. Нарізаємо сантим... по сантиметру, десь так приблизно, щоб було завтовшки. Беремо одну велику цибулину, одну морквину і пару зубчиків часнику. Все це нарізаємо у якусь миску, каструлю, кого як. Цибулю нарізаємо тоне, маленькими кубиками, а моркву тремо на корейську тертушку. Ну, кого нема, то можна і на, ну, на звичайну тертушку. Добавляємо туди куркуму, приправу, перець, ну, звичайно, сіль. Хто, у кого яка фантазія, хто що любить, ось все туди додаємо. І ставимо маринувати на годину. Ось так воно маринується. Десь годину, щоб воно постояло, оце в цьому маринаді. Тут морква, спеції, які були вдома, і часник, і цибуля. Ось воно промаринується. Потім беремо у рукав, його кладемо. Так робимо, як, ну, таку товстеньку ковбаску. Бажано, от як будемо класти, бажано, щоб ось так, не, не просто в роздріб, а ось так, щоб ковбаскою воно лежало. Ось так, поскладати його. Якомога отак подовгенько, отако. Складати його в рукав, обв'язати рукав гарненько і на годину при, ну, десь температурі сто вісімдесят двісті. Ну, це залежно від духовки. Кожен, кожен знає свою духовку. Потім, коли воно буде готове, пробить рукав, щоб витекли, витік жир все з його, і під гніт. Ну, я вже потім покажу. Як спечеться, я потім покажу, що далі робити з ним. Ось така ковбаска виходить. Вона не, не дуже тоненька, бачите? Ось таке у рукаві виходить. Кладемо в ємність, де будемо запікатися, і в духовку, я ж кажу, на сто вісімдесят двісті на годину. І ось результат нашого сала. Ось такий він виходить. Смачний. Смачний продукт, смачна вийшла така запіканочка, я навіть не знаю, як його правильно назвати. Ну, по рецепту, рецепт я брала, це називалось сало мармурове. Да, і ще я забула сказати, це не є настільки важливим, цей компонент, але, ну, бажано. Вже коли готове сало, щоб класти в рукав, потрібно вбити одне сире яйце і перемішати. Гарно перемішати середнє яйце сире, і все це перемішати і викласти в рукав. Що це дає? Це дає те, що воно не розпадається. Я чесно вам скажу, що ну, через раз я точно забуваю його убивати, тому що завжди кудись спішиш, і ось на час маринувати ставиш, потім, потім хватаєш рукав і вже забув, що туди треба вбити сире яйце. Цей рецепт, ось цей, що я для вас робила, показувала, я теж яйце убити забулася. Тому, але ж бачите, воно не, воно не розпадається, щоб сказати, що воно сильно розпадається, ні. Бачите, ось таке, це я зблизька показую. Ось таке мармурове сало. Раджу, рецепт дуже смачний. От для перекусу кусочок хліба, яко, якась соус якийсь, і вам готово, готовий бутерброд. Ну і, звичайно, тоненьке сало, воно набагато дешевше за сало товсте. Дуже швидко воно робиться. Я не знаю, витягу, витягуємо його, ну я ще раз скажу, основний, основне, що треба зробити, це коли ми витягуємо його вже із духовки, пробиваємо рукава, щоб витік жир, і ставимо його під прес, поки воно охолоне. І потім на дванадцять годин у холодильник, щоб загусло, захолонуло. Оце і все. І все. Зберігається воно досить довго. Тому, коли робиш, ну я роблю в основному на кілограм сала, то зберігається воно досить довго. Отже, дякую за увагу, дякую за підписки, дякую за лайки і коментарі, шановні мої улюблені підписчики. Ну і ті, хто просто забрів на канал. Підписуйтесь, будемо разом і готувати, і квіти саджати, радіти, ну і сумувати. Теж будемо разом. Отже, всім дякую. Все буде Україна!